Усім привіт! Ми пограємо зараз в CS2, тобто Counter-Strike 2. Це дуже прикольна гра про стрілялки. Калібрування я вже пройшов. Ця гра дуже популярна, то думаю, вам зайдеть. Тут бачите, от, в мене вже є другий пілот, всяке таке. Ну а зараз, думаю, ми якраз зайдемо за другий пілот. А ми чекаємо. Побачимось вже в грі. Так, усе, ми вже загрузились. У нас поки розміночка, то якраз можна розім'ятись. Так. Ну, поки що так робимо. Чекаємо. Ну ладно. Так, окей, ми починаємо першу каточку. Я вже грав давно, то не грав давно, то надіюсь, я не забув, як грати. Да. А я міг забути. І дуже просто. Це буде дуже погано. Ой, блін, блін, блін. Ой, блін. Пипець. А до когось норм прицел, у мене вообще фігня, як ви бачите, прицел, я його вже вообще не міняв, пипець, як давно. Та ну, братанчик, ну це. А, ні, хорош. Ну, за братанчик, ну господи. Не, ну не чує тімейт просто. Ну да. Мене тімейт не чує вообще. Той челік ззаді йшов, назад вернувся на, уже його ждав. Ой, блін. Блін, опять фіговий тім попався. Та я і сам не лучше, если честно. Да, не лучше. Верх есть. Я поняв. А. Додеп? Я сейчас в додеп подпущу.
Оцей челік щось інфу дуже хорошо читав, Dreamcore. А ну-ка його профільочок можна в стімі. Нульовий рівень. Понятно чи так? Тому що нереально так просто ідеально цей, блін, вичитувати. Мій тімейт не топав, він на шифті фігачив. Та й я. Ну, час чути все. Та господи. Ну це я вообще не читав, тут понятно 100%, конечно. Но мій тімейт би міг. І смотри, чи ідеально прям уже. Ні, оцей Dreamcore це читак. І оці в другий пілот дуже багато читаків вообще. Дуже. Мене це бісить до ужаса. Ну, коротше, треба буде на наступну карту ще зайти. Так, туди кидаємо поки що цей, блін, обманочку нашу, приманочку. Обманочка, приманочка. Господи. Майже по башки попав. Тут уже очевидно, що мій тім зайде. Якщо що, ззаді тімейт. Ой, хорош. Ну, братанчик. Хорошо, що я цей не купляв ще прайм аккаунт. Тому що так би я час сливав би пипець. І він стоїть 500 гривень, блін. 500 гривень как бы не хочеться тратить впусту. Не, ну конечно, не впусту, прям пусту. Та господи! <laughs> Ё-моё! Чого я АВП не взяв? Пипець, я міг би забрати його запросто. Ну, пипець. Тімейт мене теж розкидав. Ну, хоча що я вообще свого тіма жалуюсь. Я не хуже в... Я хуже в 100 раз розкидаю. Будто бы. Ну, ми з двох сторон зажали. Ду-ду, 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 ду-ду-ду, ду-ду.
Ту-ду-ту. Мгм. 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 Ту-ду-ду-ду. Сюда, сюда, на базу. Сюда. Що, Тіма, чо ж там, туда? Давай.
Let's go.
Щай, мать.
Grenade out. Flashbang.
А, та господи. Не, ну цей Dreamcore точно чит. Dreamcore чит. Нульовий левел так і грати. У мене вроде теж нульовий левел, но я давно грав. Це просто в мене із-за того, що новий ак. У мене ось, бачите? У мене теж нульовий. Там. Якщо подивитись. У мене теж нульовий ак. І смотрите, сразу спрятался. Бачите, сразу читає. Ну, мій тімейт витащив.
Right on.
Ні, ну реально, в нього нульовий левел, він не може так грати. Я просто впевнений на 101%. В нього такий цей прицел, блін, странний. Трошки.
We are out of here. Deploying flashbang. Grenade out.
От як? Просто с одной тычки. Как будто бы тоже. Не, ну він хоча не читак. Він 6 на 4 грає, ну той вообще 7 на 3 грає.
Come on, come on, let's go.
Пипець. Я як тащить против читаков? Не, ну один читак, конечно, но той уже щось подозрительно тоже. С одной тычечки просто с КР, блин, просто пиу, все, і нема мене.
This is what we have been working for. I'm throwing a grenade.
Decoy.
Ай, майже. А скільки я йому зніс? 25. Просто так 9 не точний. Макушечку берем. Цей, а скажіть в коментах, може, мені просто следующее відео снять на телефоні? Стендоф там чи ще якусь гру. Оце було страшно. Ой, блін. Оце вже не шуточки. А! Господи, що вони такі неожиданні? Господи, в мене зараз серце стане. Мені так неожиданно, я це вже щось теж розігнався дуже челік. Перше перехрестя подивимось у нього, ну, це окей. Второй хак. Тоже нульовий.
Let's go, my brother.
Ну, спасибо, в мене 39 хп, тімейт идиот. Спасибо, Тим. Так еще и последний раунд. Вообще молодчиночка моя любима. Тиммейт просто, как всегда, лучший. Он читак. Читак, читак, читак. Ну да. Як ви бачите, читак. І читаки. Да, не один. Ладно, ми переміщаємось на наступну карту. Так, ну ми вже перемістились на нашу карту Vertigo. Да, Vertigo. І у мені попався опять Dreamcore. Ми програли. За що мені це?
They're gonna wish they were never born.
Ой, блін, сразу пишем, що Dreamcore чит.
Let's move out.
Можемо сразу не надіятися на победу. Сразу здаватись можна. Не знаю, який шанс повинен бути, щоб проти цього читачела затащити.
Господи, не понимаю, де я. Ай, мама, це. Ну, я убив Дрімкора. Цього читака, блін. Ну чого я з читаком попався? Ну чого, блін? Опять, я не понимаю, чого сразу, блін, цей.
Let's make this right as rain.
Сразу з однаковим, що і в тій катці був. Той же чел. Не представиш, братик, як страшно. Оце я зря зробив. Я спалив свою позицію. Так, один ззаді, один тут. Перший я вбив. Так, другий ззаді. <clears throat> Там ж. Так він ззаді, по факту. А, все, поняв, що він там був, да.
Move it, son.
Ми з тімейтом взяли по ССГшки.
Grenade out.
Так. Сразу контролю тут. Братик, нужно з двох сторон. Один тут точно. Що? А, ну он чи так. Він мене через стіну вбив. Якби. Да, Фулков теж чи так. Та вони що, всі згрупірувались? Ці читаки, вони що, в одну команду згрупірувались?
Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like?
Угу, снікі-бікі, блін.
Бачите, просто сразу. Братанчик ззаді. Та ну ти сліпе! Та господи, господи, який ти ідіот. У мене чим ідіот? Просто там я вже 5 разів його побачив, він не побачив. Ух, як сложно собі тімейтами. Блін, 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 блін.
Let's show them who we are.
Да, тімейти, конечно, геніальні. Так буде продовжатись до кінця. Короче, вообще пофіг, просто тупаємо як можем. Просто по фасту забирать надо. Вообще пофіг на прорыв просто. Та капець. Оцей Фуфуков теж вчитись, чесно. Тому що він зі своєю новою ходить. А ну-ка я теж нову просто беру. Сейчас попробую, як цей челічик. Так я не на Дрімкора. Я на Фуфукова. На Дрімкора я вже надіслав, його вже забанять. Надіюсь. А як пробратись? Понял. Бачите. Чи та
Grenade out.
Ну, бачите, як? Просто як? Він знову так фігачить. Брать, не брать, не брать.
Go, go, go.
Мабуть, я це відео взагалі не буду викладати. Тому що це настільки позор. Ну, це бачите, як ви. Без інфи сразу йдуть на мене. Ой, блін. Якщо в мене ще teammate був геній, блін, і думав, де мене вбили, куди вони можуть піти. Якщо б він слухав, тому що я їх чую, блін. Господи. Не розумію, чого всі тіми, які проти тебе вороги, вони ідеально просто грають. А з тобою який teammate?
Watch it. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Вони з двох сторон. Ну, цей поджидав, ладно. Ну, господи, у мене teammate геній просто. Він від'єднався, пожалуйста. Він вообще від'єднався навсегда. Якщо це так, то ми можемо камбекнути. Угу. Teammate, блін, ідіот. Да. Ну, значить, я чекаю, а ви не переключайтесь.
I'm waiting here.
Так, она подписалась на Я в ответ. Надо написать ей. Добавлю скобочку.
Он написал привет со скобочками. Напиши привет без скобочки, чтобы он не подумал, что мне так легко отъебать.
Уже не так легко отъебать. Так, надо спросить, как у нее дела.
Что за банальный вопрос? Напиши.
Надо спросить что-то не банальное, что-то необычное. Какое самое необычное блюдо ты ела? Блядь, какую хуйню я сморозил? Какое самое необычное блюдо ты ела? Надо удалить, пока она не увидела.
Удалил сообщение. Не успела прочитать, я ж какое-то слово блядь. Кажется, он думал что-то про мою мать. Он что, охуел?
В смысле охуел? Я просто удалил сообщение. Какого хуя она со мной так общается? Алло.
Тебя давно пиздили?
А тебя, походу, недавно. Ты что так базаришь, жаба?
Я сейчас приеду, разобью тебе ебало.
Давай, давай, подъезжай.
Так, ну ми продовжуємо з моїм горе тімейтом пополам. Тільки попробуй не затащити. Уб'ю. У мене ще 2 кіла до блокировки. І вони уйдуть на тебе. Уже один уйшов. Братик, зад, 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 зад. Хорошо. Шо? А, в мене чи так, чи що це? Тім? А що це було? Это що було за тр? Це був читер. Ой. Сюда. Ну-ка посмотрим на его ореольчик хрустальный. А вдруг мы затащим? Да не, вроде не читерский якийсь. Вроде самый обычный орел. Ой. Я специально на тиммейтов играю.
I'm in position.
Давай, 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 давай.
Throwing a decoy. Grenade out.
Отлично. А чого він став такий слабенький? Щось дуже слабий челик у нас став. Подозрительно, подозрительно. Братан, а ты что смотришь?
This is what we have been working for. Grenade! Decoy.
А тут тікойчик. Пусть валяється. Ми пойдемо на А, тому що він щось дуже давно на А не був. Подозрительно, що на А давно не був. Треба би прочекати А. Тімейту там. Чекаємо. Чекай тут. Отут він десь. Ча ми його унюхаємо. Іде, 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 іде. Іде, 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 іде. Братанчик, ти від мене не спрячешся. Я ж чув, як ти топаєш, мій сладкий. А я тебе чую. Я тебе чую, братик мой. Мой золотистий братанчик, а я тебе чую. Да. Берем ССГ і будемо красиво забирати челіка. Челіка будемо красиво забирати. Так, кидаємо в нікуди вибухівочку нашу. Ой, то есть гранатку. Бам, не бам. Значить, ідемо сюди. Оп. Чекай, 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 тімейт, тімейт.
Planted.
Ні, він став дуже слабий, чи ти виключив? Чи ти виключив? Ну реально, ви бачите, він якийсь слабий став, Дрімкор. Чи ти вирубив? Я його взагалі тепер на easy. О, секретна аїмочка. Секретна анімація, бачите? З діглушки. А отак, звичайно. Я тебе чую, братик. Так робимо. А тепер побігли сюди. Він тут десь. Тому що я. Ах ти криска. Ах ти малесенька крисочка. Така малесенька, але така злюка, блін, яку хочеться перекрутити. Да, це CS2. Да. Братан, пожалуйста, затащи. Умоляю тебе. Я не хочу програвати і уніжатись. Ідіот. Ну, да. Так і повинно бути. Ну, а на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Оцей челік мене спасав, то не спас. Не спас. Ну, а всім пока-пока.